Всім привіт! З вами знову я, Romik Lil, і зараз дві тисячі двадцять третій рік. Я не знаю, в який день цей відос вийде. Е, оскільки у нас там іде затримка з новим YouTube каналом, двадцять п'ятого числа мають повиходити старі відоси, і далі виходять по кожному відоси по той, який раніше, типу, знімався. Вот. І цей відос зараз, виходить, саме найдав... най... О! <laughs> Найдавніший. Вот. Оскільки більше відосів немає, сьогоднішній відос буде про те, як ми йдемо купляти мопед е, Yamaha Vino. Коротше, ми купили. Да? Ну, це не цей, звісно, цей він вчора купив. <laughs>
Давайте наберемо.
Зараз будемо дзвонити, питатися, коли плюс-мінус фільтр приїде. І вже ближче до обіду, я вже коли вернуся, ми постараємося його забрати, а якщо не сьогодні, то завтра, да?
Чао.
Ми його ще вчора забрали, але бензину не було. На даний момент ми відкрутили лампочки.
Давай його хватай за ноги, нахуй.
Ясно.
Все, давай прес йому пробивай.
Всі ключики, все працює.
Romik скоро! Romik, тут комбо, тут треба прес пробити, давай.
Іди в сраку. Коротше, ми викрутили всі лампочки.
Кидай ноги, пробуй прес.
От вони тут всі з корпусом.
Кидай ноги, пробуй прес.
Оскільки задні не працюють, і тут якась одна не працює, ми не пам'ятаємо яка, тому під заміну йдуть всі і одна буде запасна, якщо що.
Ноги в бік кидай.
Ми провіримо, що де як. Ми його помиємо, я вже тряпочку все приніс, вже все є. Якщо все чики підберу, потім буде обзорчик, коли ми, ми зараз йдемо за бензом і за лампочками.
Треба так.
Після того, як ми сходимо, я вам все, звісно, ну, звісно, сам похід за бензом, все покажу, все зазнімлю. Поки ми чекаємо на людину, яка з нами піде. Так що погнали. На заправку я купив новий бак, щоб залити бензину. У нас там ще є пацанів. О, раз, і ще отут, ще десятилітрова теж. Зараз йдемо заливати бенз. Ну, да, п'ятилітрова ще ця. Зараз йдемо заливати бенз. І лампочки я купив тільки до задніх поворотників, оскільки тут таких більше немає, таких, як мені треба. Тому треба буде їхати або на мотозавод, або з інету замовляти. Так що погнали, все, ми йдемо, купили бенз, топаємо нашою бригадою в гараж до мопедів. Ми вділи фару, пробували завести, він не заводиться, вирішили почистити свічку.
Ну, пробуйте.
Все розібрали, давай.
Давай я попробую.
Мирослава Дамовська шлюха!
Тормоз зажми.
Ну, ключ повернули?
Нам кожен урок математичний диктант.
Так. Давай.
Давай. Стоп, домой.
О! О! Пошла, родненька! Тільки відос, поняв, почав знімати, давай! Та ти що гониш? Збираємо назад! Все! Так, коротше, мопед. Типа заводиться, але глохне, і якщо газувати, він зразу глохне.
Блять!
<laughs>
Ти там не відірвав?
Я дупля не дав, що я зробив, ну ладно. Ладно, дивись. Хоп, завівся, типа, і заглох.
Ні, чекай, ще раз. Давай ще раз.
Знімай. Ні-ні-ні, ти не газуй. Не газуй. Не треба газувати, він із-за того глохне, дивись. От бачите, яка херня? От, типа, от. Ну, типа. От, він зараз, типа, попрацює. Кстати, поворотники задні ми поміняли, тільки цей чогось не мигає. Зараз покажу, якщо зможу.
О, бля.
А, почав мигати тільки що. Ну, фіг його знає. Якось так. Так, хлопчики. Ми вже проїхали пів дороги і їдемо до майстра. На, на годинниках дев'ята з копійками, коротше. Ментів ми ментів не бачимо.
Пів дес... Пів десят.
Біля нас приїхала Національна гвардія, але...
Всім похуй.
Ну да, це теж сталося. Веземо до, до майстра, бо та курва не їде. А ну! А, я ключ не став. Чекай, давай попробуємо зараз на ходу просто. Чи...
Як він тебе заведеться без фільтра?
Да, ми фільтр, кстати, зняли по дорозі.
Ні.
А, там ж підножка, бля, Міша.
Чекай, я підножку ставлю назад прикати.
Ні-ні, не треба, не треба.
А, ладно, похуй.
Так що все, короче, наступний кадр, скоріш за все, вже буде майстра. Погнали. О! Пошла, родненькая. Ух ти що, як ти.
Фільтр по дорозі відпадь, похуй.
Народ, Ми їдемо на мотозавод за лампочками до мопеда. Да?
Да.
А ще сьогодні дуже жарко і автобусів, як назло, немає. А я ще й в худі зимовому. Ще найс, коротше.
Блять, вже другий сто двадцять, сто вісімдесят четвертий їде, я їбу.
То все сто вісімдесят чотири А, братан. <laughs> От.
О, тридцять другий.
Ми поїхали на мотозавод. Там е, нічого не знайшли, що нам треба. Приїхали зараз біля вокзалу, назад вернулись, коротше, і знайшли тут все, що нам треба, всі лампочки, поворотнички, головна лампочка, і зараз будемо їхати і встановлювати їх. Так що погнали. Коротше, задні, да.
Одні працюють всі.
Задні всі працюють, а передні в нас зі світлом проблеми.
Може, ви перепутали, ні? Там треба і правий, і лівий вибирати, а не просто ті.
Що? Ні-ні, я йому все показав, він ці от, все нормально. Коротше, у мене щось з електрикою не то. Зараз будемо його мити. Він заводиться, все файно, все працює. Так що зараз будемо його мити.
Я лечу, як метелик, забігаю в генделик, замовляю нам дві кави, збудоражити уяву. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися, трохи говорили і курили. І їли ми пиріжки, томатним соком запили, і з червоними носами говорили і курили. Потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знову заговорили.